Окей, і причина номер два, чому ми сьогодні приїхали сюди до цього клієнта, це тому, що ми отримали клієнту гроші за ось цей алюмінієвий сайдинг на їхньому будинку, і ми його будемо міняти. І що ми зробили? Попросили клієнта, щоб вона, ми їй принесли мільйон різних samples ів, все, що можна купити в штаті Ілліної, а тьфу, в Ілліної, в цілій країні США і в Канаді. А, великий ящик, де було, напевно, п'ятсот різних samples ів. Вона подивилася, сказала, що їй подобається. І ми тоді замовили samples и для неї. Їй подобається сіро-сині кольора сайдингу, і ось вони в нас є. Кожен шматочок сайдинга, як ви можете бачити, ось маленький, тому тут їх, напевно, є десь п'ятдесят штук. А, це є доказом того, що ми робимо все, що тільки можна для наших клієнтів. Це зайняло трошки часу, щоб ці samples и приїхали всі, окей, тому що деякі з них є нормальні, а деякі з них є спе- спеціально треба заказувати. І навіть не всі приїхали, деякі з них є special order, тобто означає, що ви можете мінімум одну коробку заказати, і їх назад вже не повернеш. Тому, що могли, то зробили, окей, ось що у нас є, дуже багато кольорів. І я зараз зроблю дуже гарну фотографію, окей, е, на фоні цих кольорів, щоб показати, знову ж таки, робимо все можливе, щоб знайти саме той матеріал, який потрібно нашому клієнту, який клієнту нашому подобається.